Вони мріяли жити, гратися, сміятись, вчитися, малювати сонце й обіймати рідних. Але замість казки – вибухи, замість школи – підвали, замість дитинства – війна.
Сотні українських дітей назавжди залишилися у небі. Їхні мрії не встигли здійснитись. Марійка шість років, Артем десять років, Софійка три роки, Назар чотирнадцять років.
Сьогодні ми, учні колективу Д П Т Н З Роменського В П У, схиляємо голову в пам'ять про кожну дитину, чий голос замовк через жорстоку війну.
Їхні очі більше не побачать світанків, але ми пам'ятаємо і не дозволимо світу забути.
Це наша спільна рана, це наша спільна відповідальність.
Вони мріяли жити, а ми мусимо берегти цю пам'ять і будувати країну, де більше ніколи не стрілятимуть у дитинство.